Я хотів вам розповісти історію, яка мене вразила вчора. Я вчора був в магазині і побачив двох чоловіків, молодих чоловіків, можливо, там 30-30 чимось років. Вони були обидва, причому я їх побачив в магазині взуття, в магазині спортивного взуття. Вони, ну, на них неможливо було не звернути увагу, тому що вони дуже схожі, вони приблизно однакового зросту, і вони обидва були на милицях, і обидва були ампутантами, у них були ампутовані ноги. Ну, у кожного не було ноги, одного там нижче коліна, у іншого трохи вище ампутована нога, але ну, от, вони при цьому якби, ну, вдягнені дуже нормально, я б сказав би так, і все, і милиці такі видно, що, ну, не оці, не дерев'яні, а такі. Вони ходили, вони просто там щось хотіли собі під протези, я розумію вже, і це і обирали собі спортивне взуття для того, щоб ходити там чи реабілітуватися далі, і таке інше. От, і навіть жартували над собою. Ну так, це так, це, ну, попри те, що це невимовно сумно бачити, тому що молоді хлопці, ще видно, що воно посічене, ще не до кінця загоїлися там ще шви, ну не шви, а от знаєте, коли рана і ще дірки від швів ще залишаються. От, але вони там щось жартували, один казав: слухай, та, типу, давай уже, може, коротше, купимо кроси тоді, коли, типу, на двох ногах прийдемо сюди, там, ну, типу, отакі. І вони щось там пережали, і я дивився просто, я дивився на них, і я дивився, як їх обслуговують. Це просто звичайний магазин сток спортивного взуття, аутлет Nike. До них там просто, от з якою повагою до них консультанти підходили, там, як їм там радили, з ними ще були їхні жінки, і як вони, от, як люди ставляться до наших ветеранів, до наших героїв, з якою повагою. Ну, тому що очевидно, що два молодих хлопця зі свіжими ще ампутаціями, ми чудово розуміємо, що де вони їх отримали, ці люди, бо більше вони такі коротко стрижені і характерно, я б сказав би так, складу. От. І це настільки було, от, знаєте, повага, вона як матеріалізувалася в повітрі, от людська, що всі дивилися з великою повагою на них і все. І потім я вже виходив, і вони виходили. Так сталося, що вони виходили переді мною. Вони піднялися там, ну, зрозуміло, що їх всі пропустили, щоб вони піднялися там по сходинках. І вони потім ідуть, стоїть нормальний Volkswagen Passat, нормальний, прям свіжий. Вони сідають, там якось складають милиці, сідають їхні жінки, і ну, і далі їдуть. Я потім їх зустрів уже там в іншому, там так випадково, взагалі геть в іншому районі, там біля себе, вони там приїхали в продуктовий магазин, і приблизно те ж саме я бачив.
Угу.
І вони от поводяться абсолютно якось, ну, от люди в гарному настрої. Мене це здивувало, по-перше. Те, що ми ставимось до них з повагою, це правильно, так і має бути. І я з радістю констатую, що наше суспільство емоційно зростає, розвивається емоційний інтелект нашого суспільства. І в цей момент я уявив і згадав у ці всі ролики, як поводяться з тими, хто повертається в такому ж стані з Донбасу. От, як їм бажають там стати на свої ноги високопосадовці, яким чхати на них, як їх викидають: отець, я на Донбасі воював, ну так що, я тебе туди посилав чи ні?
Ну, росіяни. Угу.
От, і мені здається, що от саме в цьому і полягає цивілізаційна безодня між нашими народами. Ми своїх героїв дуже поважаємо. Так, є винятки, є якісь там кінчені маршрутчики, які колись стрибали. Зараз, я впевнений, таких випадків не буде. Є якісь там таксисти там, чи хтось там, да, там хами. Я впевнений, що зараз не буде, тому що бойове братство, воно суттєво розширилося і це небезпечно, от, щонайменше.
Угу.
Але ми ставимось до своїх героїв з великою подякою, да, з великою шаною, з великим, я б сказав, з великою емпатією. І це просто в повітрі. І це просто в повітрі. А в Росії, от вибачте за цю антитезу, їх сприймають об'єктивно, як мотлох, як окупантів, нікому не потрібних.
Як обрубки.
От і все.
Вони ж їх там в Росії так і називають.
Тому навіть у таких от побутових ситуаціях я закликаю вас бути уважнішими. І от просто елементарне спостереження, елементарне споглядання за такими от побутовими, та, здавалося б, ситуаціями може вам розповісти і може вас зарядити набагато сильніше, ніж якісь пафосні там пропагандистські, можливо, чи контрпропагандистські промови, або якісь такі цвітасті фейсбук-дописи. Ось ця історія. І тут уже не потрібно конотацій, ти все бачиш на власні очі. І я хочу подякувати, ну, в першу чергу, звісно, цим людям, а по-друге, я хочу подякувати всім нашим співвітчизникам, які є випромінювачами оцієї поваги. І я хочу, щоб ця повага, вона трималася багато-багато-багато десятиліть.